Вітаю! Всіх вітаю на каналі Таро Сонця та Місяця. З вами Юля. Мирного вам неба, гарного часу доби, добра вам, тепла, здоров'я, перемоги, перемоги Україні, подяка нашим захисникам, подяка нашому українському роду. Зроблю сьогодні для вас послання цього оракулу, який я отримала перед поїздкою. І так, перед поїздкою до Польщі, перед моєю поїздкою. Я на ньому ще не робила. Тобто собі, звісно, я його вже поганяла добре. А в онлайні я ще не робила, нікому нічого на ньому не робила, крім собі. Тому хочу подивитися для вас, спробувати. Чому спробувати? Дивіться, МБК у мене на нього немає. Оракул дуже чудовий, дуже гарний. Він мені так влучно відповів. Пару вже раз я собі дивилася на ньому дуже влучно. Ну, один раз до такої степені, що я чуть не проплакалася, знаєте. Так влучно було, що просто <laughs> я не можу вам передати. Навіть як то було влучно, як то було чітко. Але МБК я не маю. Оце я його перевела, карти, що там написано. І отак я спробую. Там доволі дуже гарний оракул, візуал і надпись. Спробую без МБК. Якщо що не вийде, якщо щось не зможу, то вибачайте. Бачите, відкриваю ножом, відкритий, закритий, коробочку неможливо. Бо бачите, що мені зробили. Транспортування погано було, не дуже було добре запаковано, мало пупирки. І дуже пригнули. Тут навіть от видно, бачите, як вигнулося з цієї сторони, що тут привалили чимось. І воно дуже погано, особливо відкрите. Закрити ще ще, а відкрити дуже важко, бо воно видути в цю сторону. Краще б вони з цієї сторони його пригнули. Бо то, що оця штучка, вона звідси йде. Якби навпаки, то було б нормально. А так пригнули. Не знаю, воно розігнеться коли-небудь, чи так і буде. Звісно, я розумію, що алішна колода, дешева колода, простенька якість, але все одно, ну, незручно так відкривати постійно колоду. Треба брати біля себе якогось ножика чи ножиці, чи що, бо відкрити її не можу без допомоги якогось гострого предмета. Ну, але нічого. Так ось, колода дуже гарна, дуже чудова. Звісно, <laughs> чесно сказати, я би хотіла в оригіналі. По-перше, в оригіналі більші карти. Якість сама тут, ну, алішна і доволі непогана. Я б сказала, що, знаєте, оті, що в мене є оракули від Дорін Вірчі оригінальні, вони не, ну, там якість, я б не сказала, що набагато краща. Ну, оракул послання богинь ще може бути. Ну, цей Архангела Михаїла карти хороші, но тоненькі. Це навіть кращі. Ще в мене там цей Мудрість землі з Алії, хороший оракул. Блін, вибачайте, ті собаки. Щось не знаю, що там таке. Ну, зачекайте секунду.
Ой, вибачаюся, там маленькі собаки бігають по дорозі, а мої деруться. Так ось, <clears throat> якість непогана, самого оракулу, якість непогана, але хотілося б у оригіналі. Чому? Тому що в оригіналі або хоча б, ну, з якогось нашого видавництва, щоб українські були надписи. Бо це, ну, звісно, я перевела ці, але хотілося б так, щоб більш було зрозуміло. І або в оригіналі, то була б МБК, і тоді б МБК перевела. Бо по цьому QR-коду переводити це, я це не зроблю, це не вмію. І то там переводити там теж процедура <laughs> дуже складна. Не для мене. <clears throat> Оця карта, пам'ятаю, мені була випала на мою ситуацію, яку я запитала. Дуже влучно, дуже гарно, що сама темна година ночі перед світанком. Це дійсно так було, це просто було. О, це дуже було чітко. Так ось. Зроблю сьогодні вам послання від оракулу богинь. Не знаю, один перевод видає богиня снів, от другий перевод видає богиня мрій. Ну, більшості, в кого я дивлюся, у кого він є, цей оракул, дівчат, в кого з наших є, то кажуть, що богиня снів. Ну, тож богиня снів. Від богині снів, від оракула богині снів вам послання. Підказочка, порада, послання, кому що. Розбирайте, кому що. Першому варіанту від богині снів і другому варіанту від богині снів порада, підказка чи послання. Давайте. Так, сердолік і опал. Опала не видно, <laughs> зливається з цією колодою. Так, зворот колоди і той опал точно одного кольору. Ну, вибирайте, ставте на паузу, вибирайте, як вам. Може, ви по цифрі вибираєте. Може, чекайте, я перевод шукаю, де мій записаний. Забула приготувати відразу. Може, по цифрі хтось вибирає, може, хтось просто по звороті карти, хтось може взагалі, як хочете. Головне, інтуїцію вибирайте, а яким чином це, як вам заманеться. В описі будуть, як завжди, тайм коди. Про це не забувайте.
Так, вам всім, звісно, дякую за перегляди, за коментарі, за підписки. Нові підписники по чуть-чуть підтягуються. Дуже вам дякую, що довіряєте, що вам подобається контент, що підписуєтеся. Я дуже вам за це вдячна. І, як завжди, всіх прошу, пишіть, пропонуйте щось, чи для говорилки, чи для розкладу. Пишіть коментарі, не соромтеся. Адекватні коментарі, звісно, вітаються. І я відповідаю на всі. Так, надіюсь, ви вибрали. І я приступаю перший варіант сердолік. Вітаю вас, перший варіант. Вам підказка від оракулу богині. Богині снів. 28, да? 28 карта. Що у нас? Ритм. Ритм, дивіться. По візуалу тут дивимося, бачите, що тут людина робить, що богиня робить. Це навіть не людина, це богиня. Тут на кожній карті різна, різна богиня. <clears throat> Вона настроюється на ритм, на природній ритм життя. Це карта ритм, і це, що внизу записано, то налаштуйтеся на природній ритм життя. Те, що ви відчуваєте, прислухайтеся до своєї інтуїції, прислухайтеся до природи, до поклику природи, поклику свого серця, поклику своєї душі і настроюйтеся на цей ритм. Тобто не настроюйтеся на ритм, який вам нав'язаний чужий, який вас ламає, а настройтеся на цей природній ритм. На природній ритм, який буде вам навпаки допомагати увійти в свою колію. Приймайте все від природи, ритми природи для вас повинні бути вищі якихось нав'язань, якихось стереотипів, і тоді ви просто зможете, знаєте, ви більше зможете розвиватися, ви зможете більше опрацьовувати щось, ви зможете більше вирішувати якісь свої проблеми, якісь ситуації, коли ви будете налаштовані на природній ритм життя, коли ви не будете щось там, ну, як я сказала, ці стереотипи, догми чиїсь, там, можливо, навіть слухати і по них жити. А природній ритм вашого життя має бути всьому, як і в фізичному, матеріальному, так і особливо в духовному. Налаштуйтеся на цей природній ритм життя. Особливо на ритм місяця попробуйте налаштуватися. Поспостерігайте, проаналізуйте, як фази місяця на вас впливають, як на вас впливає там то, тим більше, що, бачите, вона в руках тримається, богиня, воно схоже на місяць.
І тут місяць в повні. І тут там навіть, як я на одному каналі слухала, що перечитували значення карти по МБК, то там навіть так і є, що ось будьте уважні до фаз місяця, тому що це і є природні ритми. Природа живе за ритмами фазів місяця. В природі немає календаря такого, як люди живуть за календарем цифрами, а календар йде місячний. 28 – це є повний цикл проходження місяця. І є ріст, є спад місяця, є новолуння, є повнолуння. І ви до кожного цього циклу місяця прислухайтеся, і щоб ви зрозуміли, коли вам краще то робиться, а коли то. Коли краще живеться по тому ритмі і легше, коли у вас енергія, яка в тій фазі, яка в тій. І ви намагаєтеся далі по цьому жити, по цьому робити, творити, і ви просто дійдете якогось розвитку, якогось рівня вищого у своєму взагалі житті. Так хочеться, знаєте, сказати, таку паралель з цією картою провести, що обери професію по душі, і ти не будеш працювати жодного дня в своєму житті. Ось дуже хочеться провести паралель з цією картою. Ось так і тут природні ритми життя. Налаштуйтеся на ці природні ритми, і ви жодного дня не будете жити в якійсь там скорботі, нагнітаннях, стражданнях і переживаннях і так далі. Якщо ви будете жити за природним оцим ритмом. Якщо у вас буде на спад місяця робитися щось краще те, що, чого ви позбуваєтеся, значить ви так намагаєтеся це робити. На ріст місяця у вас ви повинні будете енергії творити, создавати щось, створювати, то так намагаєтеся це й робити. Тут прислухайтеся до природного ритму життя, і це вам така підказочка. Тут більше можна сказати, що це порада і підказка. Це, ну, в принципі, послання, підказка, порада не має значення. Ну, підказочка. Більше за все, це підказочка богині, щоб вам було легше, щоб вам щось важко, що ви щось, знаєте, навіть по здоров'ю, може, вам щось шкодить. От ви робите на ріст місяця те, що треба робити, наприклад, на спад. А ви робите це на ріст, у вас так виходить. І вам це, можливо, навіть шкодити по здоров'ю. У вас там може бути якась мігрень, якісь там погане самопочуття, вам щось як, знаєте, як магнит поставити навпаки, іншими сторонами. І воно як відштовхує. І ось і вас відштовхує від того, і коли ви вже навіть довго, знаєте, як довго робите те, що не є до душі, що не є по серцю, то потім вам вже не схочеться робити навіть те, що вам до душі. Бо це вже набридне. Ви просто будете виснажені від того. А це все може бути проблема в ритмі життя, в ритмі цьому природньому, бо ви не налаштовані на цей свій біологічний природний ритм.
І місячний цикл. Є такі люди, які дуже легко живуть, дуже все їм получається по житті, якщо вони підлаштовують своє життя, свої справи під ритм місяця. Тобто під ритм, під цикл. Свій ритм життя ви підлаштовуєте під цикл місяця. І тоді їм краще живеться, їм легше вирішуються якісь проблеми, їм все дається простіше, у них, і саме головне, в них самопочуття краще. Бо від того, коли ми робимо щось те, що нам нав'язують, щось те, що не наше, те, ми робимо не так, як воно, ми відчуваємо щось не то, але ми мусимо, ми робимо, у нас навіть від цього погане самопочуття. І ось вам тут така порада, перший варіант, підказочка від богині, що налаштуйтеся, карта ритм, будьте в цьому ритмі, будьте в ритмі життя, але намагайтеся підлаштовуватися під природній ритм, під те, що вам до вподоби, під те, що ви відчуваєте, що вам краще від того. У всіх сенсах вашого життя, у всіх сферах вашого життя вам від того краще ритму. І ось підлаштовуйтеся під цей ритм природній і під місячні фази. Ну, місячні фази, ви просто цикли, фази місячні поспостерігайте, як вам. Спеціально візьміть, у ріст місяця робіть цей місяць тільки такі справи, а в спад тільки такі, в новолуння там так, в повнолуння так. І ви це все можете, ви не запам'ятаєте, що ви там робили, ведіть щоденник місячних циклів і ваших справ. І потім ви це почитайте, подивіться, поаналізуйте і далі відштовхуйтеся від того, живете так далі. Ви побачите, проаналізуєте, що вам так було краще, і ви далі намагаєтеся так жити. Просто, знаєте, налаштовуючи себе, можна, якщо підсумувати цю карту, то так, налаштовуючи себе на ритм цього природнього життя, ви спрощуєте собі життя. Ось так. Ось така вам підказка. Перший варіант, сердолік. Дякую вам за увагу. Так, другий варіант опал. Вітаю вас, другий варіант. Підказка, порада чи послання богині для вас. Можете заскринити карту, коли я отак поближче, і певний час дивитися на неї, медитувати, може навіть хто медитує. 22. Я поближче беру, бо я не бачу цифру далеко. І заодно можете собі заскринити. Так, перевод. Переклад. Переклад 22-ї карти. Мета. Мета життя. Яка у вас мета? Мета життя – реалізуйте свої мрії. Мета життя – реалізуйте свої мрії.
У вас є якась мета. По цій карті я що можу сказати, що чому вам богиня, ця богиня прийшла і дає вам цю підказку, другий варіант. У вас є якась мета, у вас є якась мрія, і ця мрія не просто мрія, це мета, до якої ви хочете дійти, яку ви хочете зробити. Це ваша ця мета, це ціль вашого життя. І богиня вам підказує, що реалізуйте свої мрії. Якщо ви реалізуєте цю свою мрію, і тим більше, що якщо у вас є ця мета, ця ціль, то ви її можете здобути, ви можете до неї дійти. Дивіться, тут як намальовано, бачите, на цій карті. Тут ось і тварини, ну тут взагалі ця колода гарна, така природня. І тут вовк, заєць, лебедь і сама богиня, яка руками, бачите, вона так якби руками так робить, як, ну, щось як гіпнотизує, як чарує щось, так, вона як руки, долоні, бачите, світяться, зірки тут, і вона як щось магічить, щоб збулося, щоб як то, що збулося. <clears throat> Щоб збулося що? Мрії. Мрії, які здаються нездійсненними, але якщо ви поставили собі мету, то ви можете це зробити. Тим більше, якщо випала вам богиня, ця богиня на рахунок мрії вам каже, що ви можете це зробити, то тут іде вам ця підказочка, що ви можете, бачите, беріть, магічте. Тобто магічте я маю на увазі в переносному сенсі, а ви собі там вже підлаштовуєте під себе, під свою сферу життя, що ви можете свою мрію здобути, досягти навіть. Досягти свою мрію ви можете. Просто чому вам ця карта випала? Бо таке враження, що ви мрію мрієте, і на тому годі. Ви не йдете до неї, у вас є мета, але ви її як то, що відкладаєте. А тут вам богиня дає підказку, що нарешті реалізуйте свої мрії. Це можливо, ви можете реалізувати свої мрії. Можливо, навіть не одну мрію, не обов'язково одну. Мету. Головне, поставте собі мету. Якщо у вас ця мета є, то покроково ідіть до неї. Якщо немає, то тут вам порада, поставте собі за мету. І ці мрії не просто тримайте в голові і думайте, що колись та може здійсниться. А ні, то так і буде, але я би хотіла, але я мрію.
А ви поставте собі цю мету. Для тих, хто мету не поставив, то тут порада: поставте цю мету, і якщо ви її поставите, якщо у вас буде ця мета, ціль, намір, такий буде цілеспрямований цей намір, то є можливість, що ваші мрії стануть реальністю, що ви зможете їх зробити, здобути, правильніше, да. Що ви здобудете ці мрії, вони здійсняться, ці ваші мрії. Розумієте, мрія – це не просто сидіти, склавши руки на дивані і чекати, що моя мрія здійсниться. Треба щось для цього робити. По-любому треба щось робити. Якщо ви будете щось для цього робити, покроково, як я вже казала, цю мету свою, поставити мету спочатку. Спочатку поставити мету, тому я кажу, тут категорія може розділитися, у когось є мета, але просто ви ще до неї не йдете. Щось, можливо, зневіра якась у вас. А у когось ще навіть немає мети. То в першу чергу для тих, у кого немає мети, вам треба цю мету поставити собі, оці мрії поставити за свою мету у житті. І потім далі, покроково, ви щось для цього робите. Можете навіть, знаєте, розписати якусь карту зробити бажань. Так, є, от роблять якусь карту бажань. Я особисто її ніколи не робила, тому що, ну, в мене трошки <laughs> друге. Я і так можу. Якщо захочу, то у мене ця намір, сила наміру сильна. Якщо не ліньки, то я можу теж мрії виконати. Якщо так, то так. Ну, в принципі, <laughs> щось на вас схоже. Але зараз ми про вас, а не про мене, тому так, дивіться, можете зробити собі оту карту бажань. Є, роблять карту бажань, тому я чому сказала за себе, вклинула себе, бо я вам то не пораджу, бо я ніколи не робила, я не знаю. Але подивіться у дівчат, хто робив, хто знає карту бажань, якщо ви її ніколи не робили, то, ну, кажуть, багато хто каже, що воно допомагає. Зробіть собі ту карту бажань або покроково розпишіть. Ось така моя мрія, мені треба зробити перший пункт, другий, третій, п'ятий, десятий, чи може тільки два пункти, ну, як у кого, як кому. І ви це розпишіть собі, і те, що ви вже зробили, викресліть. Те, що ще не зробили, робіть наступне. Це навіть, воно навіть краще так може вам допомогти. Дійсно, розписання своєї мрії, воно може вам допомогти. Покроково розписати, вам може це допомогти у виконанні, у збичі тої мрії, в здійсненні. Дивіться, бачите, ну, гарна така карта, то я взагалі, який погляд милий, гарний, що в того вовка, що в тої богині. Дивиться і вас просто запрошує у світ мрій ваших. Щоб ви поринули у той світ і щоб ви їх вже здійснили. Тому що, повторюся, мрії – це не просто мріяти, сидіти на дивані і чекати, що вони здійснюються. Мрії – це щось робіть.
Омріяний світ. І вона цими долонями відкритими чарує, робить щось для того, щоб ті мрії здійснилися. І тут же відкритими долонями запрошує вас, що ви можете здійснити свою мрію. Тільки поставте собі це за мету. А хто поставив, але забув про ту мету, так скажемо, чи просто ліниться, то ну, тим, хто поставив, то вже на крок ближче до здійснення мрій. Просто вам розписати треба цю мету свою по полочках, по пунктиках. А хто ще не поставив собі цю мету, то ви твердо поставте собі свою мрію, що це ваша мета. Що ця ваша мрія – це мета вашого життя. Чи там і не одна мрія, неважливо, може навіть багато мрій. Ви собі поставте це за мету. І тоді вони здійсняться. Здійсніть свої мрії вже. Мета. Просто це повинно бути вашою метою. І тоді воно метою життя. І вони реалізуються. Реалізуйте свої мрії, але поставте їх як за мету свого життя. Ось так, якщо підсумувати, то не просто там подумали, а, да, класно би було, якби то би було, то то, але це неможливо, то ладно, помрію, то й на тому годі. Розумієте, це не спрацює. Треба щось робити. Ось така богиня про мрії. Я не знаю, як називається богиня, звісно, бо то треба... То кожна богиня, вона, тут кожна карта, на кожній карті намальована якась богиня, і вона має назву. А я дивилася огляд, де кожну богиню назвали були, але пару карт пропустили, я почала записувати, потім не дописала, бо просто пару карт пропустили, і треба щось шукати в іншому огляді. І ця богиня, бачите, яка кличе вас, так що, що хочеться ще додати, вона вас кличе, що ваша мрія здійснена, її можна реалізувати. Тільки поставте це за мету свого життя. Зробіть метою свого життя свою мрію, і вони здійсняться. Чи всі мрії, скільки б у вас їх там не було, ваші мрії здійсняться. Так, опал. Дякую вам за увагу. Всім дякую за увагу. Всіх прошу відгукуйтеся. Так як мені цікаво, що воно, як воно вам там зрезонувало, бо я, як казала, МБК у мене немає. Я ото, що огляди подивилася і то, що переклала ці карти. А там ще по МБК, певне, більше підсказок, але у мене МБК немає. Так що, що змогла, то витягнула по візуалі і по назві. І по пам'яті, що там дивилася огляди. Тому прошу вас, відгукуйтеся, буду дуже вдячна вашим відгукам, вашому зворотньому зв'язку.
Все, такий сьогодні був розклад від богині мрій. Дякую богині, що прийшла, дала тут вам інформацію через мене, через свій оракул. Дякую вам за увагу, дякую нашому роду, дякую нашим захисникам. На все вам добре, мирного вам неба, всього-всього вам доброго, здоров'я. З вами була Юля. До зустрічі на каналі.